Питання, на якому я зупинюся, буде питання ідеї класичного університету. Друге питання – це новітні моделі розвитку університетської освіти, такі як підприємницький університет, академічний університет, корпоративний університет, регіональний університетський комплекс. І закінчити я хотів би моделлю відкритого університету. Отже, починаємо. Що таке класичний університет? Це питання задають собі дослідники, починаючи з Джона Генрі Ньюмена і до сьогодні. Що таке класичний університет? Для когось це Сорбонна, для когось це Гарвард, для когось це Оксфорд, для когось це Гумбольдтівський університет в Берліні. Загалом найкраще, можливо, про ідею класичного університету сказав видатний філософ Карл Ясперс, і я хотів би його авторитет закликати на допомогу і процитувати. Він говорив так: задача університету полягає в пошуку істини спільнотою дослідників і студентів. Університет є тим місцем, в якому має бути розкрита найсвітліша свідомість епохи. Там, в особі викладачів і студентів, мають збиратися люди, професія яких полягає в нічим не обмеженому пошуку істини як такої, в ім'я самої істини. Те, що десь є таке місце, є претензією людини бути людиною. Ці слова Карла Ясперса, напевно, найкраще висвітлюють розуміння ідеї класичного університету і його цінностей. Однак дослідники, починаючи з середини, можливо, ХХ століття, можливо, раніше, задають питання, а чи можливий зараз такий університет? Давайте задамо собі таке питання, чи можемо ми собі дозволити університет, який би працював на істину? Якщо можемо, то що таке істина? Кому вона потрібна в сучасному світі? Держава займається своїми проблемами, розподілом суспільних благ, а конкретніше боротьбою за владу. Бізнес займається капіталом, прибутком, істина йому теж не потрібна. Суспільству теж, в принципі, воно мало бути замовником істини, але загалом воно є замовником символу якогось певного. Я маю на увазі диплому, а не конкретних знань чи, власне, тих вічних істин, які шукає університет, починаючи з часів зародження його в європейській традиції. Ми бачимо, що жоден з ключових гравців, ні держава, ні бізнес, ні суспільство, не підтримує авторитет класичного університету. Звичайно, в назвах залишилися класичні університети, в Україні є декілька класичних університетів. Звичайно, вони працюють, проте те, що вони знаходяться в руїні, те, що вони знаходяться в кризі, так само є очевидним. Вони шукають свій шлях, І знаходять його в новітніх моделях, про які я хотів би говорити далі. Отже, першою моделлю, яка виникає як виклик на швидкі зміни в економіці і потребу диверсифікації фінансової бази, це так звана модель підприємницького або інноваційного університету. Ця модель характерна більшою мірою для технічних навчальних закладів, ну і для класичних навчальних закладів так само. В чому полягає, якщо буквально тезово, суть підприємницького університету? Його цінності базуються на підприємницькому духові, на духові протестантизму того самого, який проникає з ринкових відносин, проникає якраз в академічну сферу. Створюються конкретно такі нетипові для академічних закладів підрозділи, як виробничі групи, бізнес-школи, конференц-центри, наукові парки, заклади культури, театри, галереї, зали, які за гроші надають послуг громаді, відділ безперервної освіти, а також банки, перукарні, книжкові магазини, агентства новин, кіоски, і, ну, тобто від найбільших до найменших форм, але всі ці форми покликані диверсифікувати фінансову базу університету, розширити його периферію розвитку і допомогти традиційним академічним підрозділам, ну, виконувати свою функцію. Звичайно, що така модель в сучасному світі більш ніж вітається, але дослідники мають одну засторогу, і я би приєднався до цієї застороги. Якщо б ми хотіли б заробляти гроші, ми могли б відкрити, наприклад, в цьому приміщенні, могли б здавати його в оренду, да, і заробляти набагато більше грошей, ніж заробляє університет. Ми могли б університети, скажімо, винести десь за межу міста і десь, як в античні часи, збиратися в садах, там, як Аристотель зі своїми учнями. Але ми цього не робимо, бо ми розуміємо, що університет покликаний не тільки заробляти гроші, він покликаний для якоїсь вищої мети. І в цих умовах якраз порівнювати університет з іншим підприємством, фірмою, юридичною особою і міряти його ефективність фінансовими бюджетними показниками, скільки він заробив грошей, так, це, мені здається, в вищій мірі некоректно. Університет для того і створюється, щоб шукати, ну, принаймні не істину, але ж шукати ту людину, яка зможе внести якусь інноваційну нотку в сучасне суспільство у всіх сферах, безперечно. Багато можна говорити про цю проблему, але обмежений регламентом я хотів би перейти до наступної моделі, це академічний університет. Ця модель так само приходить поступово на зміну ідеї класичного університету. Академічний університет, якщо дуже стисло, це сукупність академічного інституту, Академії наук, і Інституту народної освіти. Тобто це, скажімо, те, що ми називаємо інтеграцією або синергією освіти і науки в його найвищому прояві. Дуже є гарні приклади, наприклад, Відомий в Росії інститут імені Баумана, або ж зараз створюється в Сколково так званий Сколтех, по прикладу Масачусетського технологічного інституту, коли дійсно відсутні бакалаврські програми, а є лише магістерські програми або мастерські програми, які дійсно дають освіту лише для обраних, але не в сенсі якоїсь такої псевдоелітарності, а для обраних в сенсі якраз людей, яким дійсно потрібна наука. Бо подивіться, що зараз робиться з українськими магістерськими програмами. Фактично їх здобувають усі, але ж який відсоток серед них дійсно є людей, які хотіли б далі продовжувати наукову роботу. Тут є деякі нюанси, які, мені здається, треба було б врахувати. Ще однією цікавою моделлю є модель, безперечно, корпоративного університету. Якщо, знов-таки, стисло його визначити, це університет, який створюється при якій-небудь корпорації або фірмі для забезпечення освіти, власне, своїм співробітникам, клієнтам, постачальникам. Для чого це потрібно? Це потрібно, перш за все, для того, щоб швидше і більш якісно реагувати на ситуацію на ринку. Адже університетська освіта, на жаль, є інертною для, скажімо, бізнесу. І корпорації, такі як IBM, Microsoft, Apple, давно вже відійшли від практики, скажімо, набирати собі виключно студентів. Вони їх готують на своїй базі, вони ведуть ці групи, вони ведуть окремих студентів, і цілі підрозділи, цілі корпуси створюють. І для того, щоб, по-перше, мотивувати, по-друге, дати перспективу, по-третє, забезпечити для себе людський розвиток, корпоративний розвиток і не мати проблем з, ну, власне, співробітниками в майбутньому. Корпоративний університет для України явище нове. От, я думаю і прогнозую, що в найближчому майбутньому в Україні ми теж побачимо такі навчальні заклади, оскільки вже зараз крупний бізнес в Україні розуміє, що топ-менеджерів закупувати за кордоном надто дорого і, власне, їх не можна затримати тут в Україні надовго. Тому від практики якраз залучення іноземних фахівців для управління бізнесом будуть створюватися, ну, бізнес-школи, вони вже зараз є в Україні, наприклад, бізнес-школа при Києво-Могилянській академії і багато подібних закладів. Тобто, на мій погляд, корпоративні університети будуть далі набрати оберти. Ще дві моделі, якщо дозволите, коротко висвітлю. Перша модель – це регіональний університетський комплекс і модель відкритого університету. Щодо регіональних університетських комплексів, насправді ця практика не нова, коли університет спільно з технікумами, гімназіями, школами утворюють специфічні комплекси. До них долучаються об'єкти соціальної сфери, такі як бази відпочинку, там, не знаю, продовольчі бази, їдальні. І от цей комплекс працює, по-перше, на регіональні проблеми, готує фахівців для регіону і фактично забезпечує, ну, сталий сталий розвиток цього регіону. Ця модель є дуже вдалою, і сучасні українські університети так само її залучають до себе. Єдине, що хотілося б зазначити, як будь-який науковець, до негативів цієї моделі поряд з величезною кількістю позитивів, це те, що можлива певна зашореність, певна зосередженість лише на регіональних проблемах і певні от якраз девіації у сенсі спрямованості виключно на регіональні проблеми. От, і тут треба це врахувати, і ця модель може ефективно працювати, на думку багатьох дослідників, яких ми підтримуємо. Зрештою, останньою моделлю, звичайно, по порядку, а не за значенням, це модель відкритого університету. Відкритий університет – це інтегральна така назва для онлайн-університетів, для заочних університетів, для дистанційних університетів, для різних університетів, які використовують сучасні технології. А власне, ця модель так само досить популярна в світі, оскільки має ряд переваг. По-перше, низька формалізація вступу. Достатньо зайти на сайт, зареєструватися, і ви вже студент. По-друге, це низький бар'єр, скажімо, для віку і місця проживання студента. Адже подумайте, де ви не знаходилися, ви можете абсолютно вільно навчатися, наприклад, в відкритому університеті Лондону, чи в відкритому університеті Німеччини, чи навіть в Індії, чи в Австралії, ніколи не бувши в цій країні. Ви можете слухати лекції найкращих професорів, науковців, власне, спілкуючись засобами, новітніми засобами. Звичайно, такі університети дають набагато більше можливостей і в плані фінансів, оскільки порівняно з класичними університетами їхні послуги дешевші. А більш того, більшість з таких університетів дозволяє пройти і безкоштовні курси лише в тому випадку, коли вам потрібен власне диплом, ви платите за його якби оформлення, за здачу самих іспитів і, власне, за його пересилку, якщо це потрібно вам на батьківщину. Якщо ж вам потрібні лише знання, а не корочка, ну, звичайно, таких людей мало, але я думаю, що є. Так от, якщо вам потрібні лише знання, то ви можете абсолютно безкоштовно навчатися в провідних університетах світу, які так само, як один з сегментів своїх послуг, виставляють зараз як відкриті університети. Це можливість особливо притаманна молоді, яка в більшій мірі вже зараз буде володіти іноземними мовами. На завершення хотів би сказати, що університет і взагалі вища освіта перебуває в стані кризи, але цю кризу треба долати, і як ми її подолаємо, від того буде залежати розвиток України і українського суспільства. Дякую за увагу.